двадцять друге липня. Починають цвісти сорти нейтрального дня. Мурано. Кущі розігнав. Посаджена була в кінці травня. Єдина проблема була це хрущі і кроти, тому що кроти були, бо були хрущі. Ну, надіюсь, я їх поборов, одних і других, і тепер відпустив цвіт, щоб була ягода. Горщики робимо розсаду. І є такий цікавий сорт Аня. Аня взагалі подобається, дуже потужні кущі, гарні, великі. Правда, цвіт, цвіту менше. На тих сортах цвіт формувався на всіх трьох сортах одинаково, але ті продовжують квітконоси видавати, а Аня більше посипала вуса. Ну нічого, поспостерігаємо. Ані ще не було. Мурану я садив, пробував, класна полуниця. Кажуть, що Аня дуже смачна, ароматна і солодка. Побачимо.